Сьогодні в Україні відзначають День Гідності та Свободи на честь початку відразу двох революцій – Помаранчевої революції, початок 22 листопада 2004 року, та Революції Гідності, акції студентів та громадських активістів, що розпочалася 21 листопада 2013 року. Різниця між початком цих двох подій – 9 років. Однак вони обидві були надважливими у формуванні демократичних засад та принципів нашої країни. Це свято виникло як данина поваги тим, хто не боявся вийти на вулиці, щоб заявити про своє прагнення жити у вільній демократичній країні, де людська гідність є найвищою цінністю. Саме завдяки активній громадянській позиції мільйонів людей у різні роки Україна отримала шанс переосмислити свій шлях та стати на новий курс розвитку. День Гідності та Свободи – це масштабна історія про формування нашої держави. Він нагадує про силу єдності, яка неодноразово допомагала українському суспільству вистояти, зберегти свободу та відстояти свій вибір. Ця дата дозволяє подивитися на пройдений шлях і зрозуміти, справжні зміни народжуються там, де громадяни не мовчать, а діють, об'єднуючись заради спільної мети. Цей день не лише про минуле, він про сьогодення, в якому українці знову демонструють світові свою стійкість, мужність і глибоке розуміння того, що свобода має високу ціну. Сьогоднішня боротьба за незалежність, за право жити на власній землі та визначати своє майбутнє – це продовження того шляху, що почався багато років тому на площах українських міст.
Така була непохитна віра і, об'єднуючи все, що нас об'єднувало, це величезна любов, глибока любов до нашої України, до тих потреб, які нагально стояли перед Україною. Україна потребувала змін. Студенти нашого університету брали участь щиро, чистосердечно, ішли на місцеві майдани, на обласні майдани. Наші студенти їздили в Київ на майдан безпосередньо уже центральний, загальноукраїнський.
Сьогодні ж з нагоди Дня Гідності та Свободи у Кременчуці відбулося багато пам'ятних заходів, одним з яких стало погашення конвертів із зображеннями загиблих військовослужбовців та випускників Кременчуцької гімназії номер 31.
Зробили погашення цих героїв разом з департаментом освіти, з паном Ільченком. І це 16 героїв, які загинули, випускники 31-ї школи.
Дякую всім присутнім, що взяли участь в цьому пам'ятному заході, який дуже потрібен нам передусім, щоб ми донесли до своїх рідних, до своїх близьких, яку велику ціну заплатили наші кременчужани.
Сьогоднішній день – це нагадування про ті важливі події, коли ми стверджували себе і формувалися як нація. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.